Усім бажаємо міцного козацького. Відповідаю на численні запитання наших підписників, як нам вдається продавати земельні паї, земельні наділи за 3,5-4 тисячі, а було навіть і 5 тисяч доларів, не гривень, за 1 гектар. Тоді як більшість там агрохолдингів, крупних компаній, трейдерів скуповують, користуючись або необізнаністю, або кабальними умовами орендними по там 35, 40, в найкращому випадку по 50 тисяч гривень за 1 гектар. Відповідаю, все дуже просто. Є три кита. По-перше, і це головне, індивідуальний підхід до кожної земельної ділянки, до кожного наділу. Приїжджаємо, перевіряємо, дивимось, розміщаємо і працюємо по нашим алгоритмам і нашим інструментам. У нас їх дуже багато. Це і соціальні мережі в тому числі. По-друге, що головне, в нас є велика база покупців, в тому числі закордонних інвесторів і наших таких, так скажемо, чесних інвесторів, які готові вкладати гарні кошти в земельні ділянки. Тобто тут от таке питання. І по-третє, можливо, навіть і найголовніше, то, що в нас є чіткий алгоритм виконання цих робіт від початку до кінця, також юридична составляюча складова тут присутня в нас. Механізм чітко відлажений, відпрацьований від початку і до нотаріуса. Бо багато людей не знають, як, наприклад, працювати із паями, які знаходяться в оренді. Це дуже складно, коли там особливо 10 років, 15 років, 5 років, коли кабальні умови є там прописані, мізерні, орендна плата мізерна. Отак от. Так що ми продаємо по 4 в середньому тисячі за 1 гектар. Так що, у кого є таке нагальне питання, то звертайтеся, звертайтесь, допоможемо. Все буде добре. Все, ще раз бажаємо міцного козацького. До перемоги. На все добре.